Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії MTech серії Xtreme, модель сімсот п'ятдесят чотири. І це досить цікавий ніж, от, тим, що руків'я його виконано в стилі Кольта дев'ятнадцять одинадцять. От, з кліпсою. От. Отвір для темляка. От, тут немає асісту, є плавничок і є диск. Диск теж от так от, з написом One Shot, One Kill. Один постріл, одне вбивство. Чи один труп. Так можна перекласти. От. Серія MTech Xtreme виготовляється з клинками сталі чотириста сорок C. Досить непогана сталь. От. Ось так він виглядає в руці. Дуже цікавий ножик. Вони є в різних кольорах. От, я думаю, що пізніше привезу і інші. На цьому все. Дякую, до побачення.